Друзі, сьогодні поговоримо про ось таку спортивну модельку від компанії Viper. Даний мотоцикл має двигун на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Ну що, друзі, як ви бачите, він повністю вже під спорт заточений, вже на нього дивишся і хочеться лише давати по газам, по гальмам не особо, скажімо так, тому що тут роздвоєна вихлопна, але до неї трохи пізніше. Давайте почнемо з двигуна. Двигун у нас стоїть на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів, це одноциліндровий, чотирьохтактний бензиновий з повітряним охолодженням. Мається на борту ось такий карбюратор в поєднанні з механічною коробкою передач на шість ступенів. Як ви можете бачити, тут стоїть ось така тяга, тобто сам вал з коробки передач тут, а перемикаємо ми ось в цьому місці. Це е, притаманно спортивним моделям. Чому? Тому що у спортивних моделей посадочка водія йде під нахилом вперед, тобто ноги більше назад, тулуб вперед. Е, це виконано саме для того. Е, тому перемикається передача дуже плавно на будь-якій швидкості. В принципі, ну, відчуваєш мотоцикла е, завжди. Плюс такий вигляд завжди привертає увагу оточуючих, що не може не радувати. Давайте пройдемося далі. Тут в нього стоїть моноамортизатор, але його видно більше, мабуть, буде з іншої сторони. А, тому давайте поговоримо про вихлопну систему. Вихлопна система тут, ну, типу роздвоєна, вона дві вихлопні має, але циліндр то в нас один. І ось яким чином це реалізовано. Тобто труба виходить із циліндра одна, доходить до центру мотоцикла, і тут просто йде роздвоєння ось такого плану. Також на борту присутній е, кікстартер. Ось тут захований моноамортизатор. Позаду, позаду, позаду. Так.
Надіюсь, видно. А, колеса. Позаду у нас колеса стоять сто сорок на сімдесят сімнадцять і попереду сто десять на сімдесят сімнадцять. Дискові гальма як попереду, так і позаду стоять. Ну і звісно, що попереду тут подвійні дискові гальма по обидві сторони і по два поршні гальмівні на диск. Це також притаманно спортивним моделькам для е, того, щоб було краще, кращий гальмівний шлях на будь-якій швидкості, і в принципі це в даного мотоцикла присутнє. Ось така ледівська оптика, відсвічується добре. Також тут такі жовтенькі габаритні вогні. Даний мотоцикл повноцінний двомісний, в нього ось два місця для водія та пасажира. В пасажира є свої поручні, все за стандартом, підніжки відкидні, прорезинені, тому з цим проблем ніяких немає. Давайте поглянемо, що в нас тут за кермом. Ну, по-перше, кермо е, спортяжне, це видно відразу. Тут ось, як ви можете бачити, все вказує на спорт. Комплектується двома ключами. Е, приборна панелька в нас комбінована, там, де тахометр та індикатор залишку палива в нас механічні, вся інша інформація виведена в цифровому форматі. Заряд акумулятора також механічний, он там. Присутня на борту ю ес бі, присутній на борту ю ес бі роз'ємчик для підзарядки ваших гаджетів. Також на кермо виведений підсос для зручності. Ну і все, як зазвичай. Вказівники повороту, дальній, ближній, поморгати можемо трохи, стоп-двигун, увімкнення та вимкнення світла, ну і сам електростартер. До речі, важіль передніх гальмів можна налаштувати ось тут, ось цією крутілочкою, цим регулятором, по обхвату вашої руки. Тобто, якщо вам задалеко, ви можете цю, цей важіль зробити ближчим. А, або ж навпаки, якщо занадто там вам незручно, можете його просто далі відвести. Така можливість є. Е, щеплення такого, на жаль, тут немає. Ну, давайте по традиції заведемо його. Заводиться бадьоро, легко, без проблем. Цікавий такий низький звук. Тому, друзі, якщо вам потрібен такий мот за відносно невеликі кошти для таких моделей спортивних, ви можете перейти за посиланням, дізнатися і ціну, і всю інформацію по доставці, кредитуванню і так далі про нього буде за цим посиланням. Дякую за перегляд та до нової зустрічі!